До 15 вересня приватні перевізники мають обов'язково встановити у своєму транспорті валідатори. Рішення ухвалили сьогодні, 28 серпня, на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. У разі їх відсутності автобус зніматимуть з маршруту та розриватимуть з перевізником договір.
Стопроцентне встановлення до 15.09 числа валідаторів на всіх приватних транспортних засобів перевізників, заборона використання непрацюючого. Також це якщо мешканці міста виявляють такі порушення, скажімо так, водій відмовляється або не працює валідатор, вони можуть звернутися до відділу з питань транспортних перевезень.
Сьогодні ж виконавчий комітет затвердив виплати компенсацій жителям Полтавської громади, чиє майно постраждало від російських обстрілів. Загальна сума – понад 5 мільйонів гривень.
З метою надання компенсації за знищене і пошкоджене майно внаслідок агресії Російської Федерації існує державна програма «єВідновлення». Заявки подаються засобами порталу «Дія». Функції уповноваженого органу покладені на органи місцевого самоврядування, створена відповідна комісія, яка проводить обстеження.
Підтримали під час засідання виконкому і рішення щодо перенесення з Петровського парку могили червоноармійців, братів Литвинових.
Сьогодні прийнято рішення про її перенесення на міське кладовище і приведення до порядку з гідним українським символом на цьому місці та на доручення декоративним культурам. Дані дії мають виконані бути в найкоротший термін.
На виконкомі прийнято рішення про перекриття руху для транспортних засобів по вулиці Стрітенській терміном до 23 вересня від перехрестя з вулиці Небесної Сотні до перехрестя з вулицею Державного прапора. Це пов'язано з виконанням земляних робіт щодо аварійного ремонту ділянки трубопроводу магістральної теплової мережі опалення.